Ми вже познайомилися із SKTech у вебі. Якщо ви ще ні, посилання ось тут. Тепер перегляньмо його у застосунку. Щоб завантажити, перейдіть на сайт SKTech та оберіть свою операційну систему. Або ж просто введіть назву у пошук вашого магазину застосунків. Після запуску нас зустрічає екран входу. Тут ви можете зареєструвати компанію або увійти вже зареєстровану. На екрані бачимо такі вкладки: Головна, працівники, сповіщення, проєкти, профіль. На головній вкладці можна перейти до завдань, працівників, календаря та служби підтримки. Завдання показують те, що потрібно зробити. Працівники – це інформація про кожного з колег. Календар можна відстежувати події та створювати нові, наприклад, відпустки, відгули, лікарняні, дні народження. Служба підтримки допоможе у разі неполадок. Просто створіть тікет, вкажіть категорію та опис проблеми і очікуйте на відповідь. Сповіщення підкажуть, що ви пропустили. Проєкти – це усі ваші проєкти в одному місці. Тут можна переглядати описи, завдання, стежити за їхнім процесом, додавати нові завдання, виставляти пріоритет тощо. Профіль. Перегляньте всю інформацію про себе. Тут також можна завантажити резюме, це доволі зручно. Застосунок допоможе вам віддалено переглядати потрібні дані, щоб ви завжди володіли актуальною інформацією.